Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму смачні та економні котлети з хліба. Нам знадобиться чотириста грамів хліба, сто-сто сорок грамів твердого сиру, триста-чотириста мілілітрів молока, два яйця, сіль, перець та часник за смаком. За бажанням можна використати ваші улюблені спеції та трави. Подрібнюю хліб та заливаю його молоком. Залишаю хліб на столі на п'ятнадцять хвилин. Тим часом натираю сир на дрібній терці. Відтискаю хліб від молока. До хліба додаю яйця, сир, сіль, перець та вичавлений часник. Перемішую та формую котлети. Смажу котлети на середньому вогні під закритою кришкою.